Доброго ранку, мої любі малята. Зараз у нас пора року зима. І нарешті випав сніжок. Сьогодні 1 лютого. І я з задоволенням спостерігаю за сніжинками, які летять до нас з зимового чистого неба. Зимове небо. Йде сніжок. Ви бачите, небо сіро-білого кольору. Летять, летять сніжинки, сідають на дерева, на яких немає жодного листочка. Бачите? На землі сніжок лежить. Так? Небо, чисте небо, сонечка не видно. На небі хмари, які заповнені сніжинками. Йде сніг.